Попри обстріли, руйнування, пожежі та шалені збитки, харківські підприємці продовжують працювати, бо розуміють, наскільки важлива зараз для країни та армії кожна копійка. Тож торгують, забезпечують робочі місця та сплачують податки.
Да нет, уже вторая это родина здесь. Ну, семья, да, здесь дети.
Їхати подалі ліванець Халед Кобрслі не збирався навіть на початку війни, коли з Харкова виїхали майже всі іноземці, адже він вже давно громадянин України. А ще тут його бізнес. Хоча і з останнім, навесні минулого року, коли Харків, а разом із ним і найбільший торговельний центр піддавався нищівним обстрілам, подумки підприємець вже попрощався. Тоді, сімнадцятого березня, просто серед білого дня ворог поцілив по території Барабашова. Розпочалася масштабна пожежа, у вирі якої розійшлися на попіл і кілька магазинів Халеда, три із тканинами та ще три з господарчими товарами та посудом.
Я утром был здесь на работе, потом в обед поехал домой. И, к сожалению, звонит начальник охраны, говорит, что типа плохие новости, типа наша площадка здесь страдала немножко. И потом я приехал и помогал. Ребята потушили.
Хоча рашистським обстрілам різної інтенсивності торговельний центр періодично піддавався аж до кінця літа, саме цей, сімнадцятого березня, дійсно став найбільш масштабним та моторошним.
Тоді постраждало близько тридцяти, двадцяти п'яти-тридцяти відсотків торговельних площ. Потім було ще кілька обстрілів, всього близько десятка обстрілів. І це значною мірою зробило так, що багато людей залишилося або без бізнесу, або без роботи.
Практично заново починати довелося і Халеду. Свої збитки на сьогодні підприємець оцінює у гігантську суму – близько мільйона доларів. У пожежі, що була викликана рашистським обстрілом, вцілів лише оцей його магазин – тканини та фурнітури. Світлана працювала в одному з тих, що вигоріли вщент. Каже, навіть зараз страшно згадувати ті перші дні та місяці російського вторгнення.
Мы не осознавали, что происходит. Мы были морально не готовы к этому. Это было насколько все неожиданно, что мы даже не осознавали, как нас зовут, грубо говоря.
Втім, Світлані, на відміну від багатьох реалізаторів, ще пощастило. Дівчину перевели до іншого магазину, тож без роботи вона залишалася недовго.
Э, Я работала в сгоревшем магазине, который э, сгорел полностью. А потом, э, так как я знала этот и тот товар, уже меня взяли сюда работать. У нас был коллектив двенадцать человек, э, вышли на работу только три человека с двенадцати.
Такі звуки зараз найчастіше лунають у цьому секторі. Життя впевнено повертається у торговельні ряди. Обгоріле сміття вже прибрали та вивезли, тепер відновлюють самі будівлі, завозять товари. Тож харківський бізнес виконує свою головну справу воєнного часу, наповнює державний бюджет задля перемоги.
Підприємці е, виводять на роботу і реалізаторів, і вантажників, е, товари оновлюються, і е, саме завдяки цьому е, сплачуються податки, саме завдяки цьому е, у людей є робота, саме завдяки цьому тут можна все придбати, як і раніше.
Усе відбудуємо та відновимо, запевняють підприємці. Буде навіть краще, ніж було. А про справжнє обличчя рашистської імперії тепер знають у всьому світі, у тому числі і на його першій батьківщині, на Близькому Сході, каже Халед.
Ну, страна-агрессор или как.